І нас помилує і спасе, бо Він благий і чоловіколюбець.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати та сестри, Господь нам дарує новий тиждень, початок робочого тижня. І перше, що хочу вас запитати, як ви почуваєтесь на початок, знаєте, цього тижня? Готові до праці, до всього того, що нам готує Господь? Маєте ентузіазм, хочемо працювати, чи радше більше хочеться відпочити? Справді, знаєте, Господь дає нам багато нагод, багато, багато можливостей, так? І праця – це завжди розвиток, пізнання – це завжди щось нове. І так цікаво, що на протязі цього тижня ми маємо нагоду теж збагачуватися духовно. Ми маємо віднову святої місії на цій парафії. І окрім нашої праці, всього того, що будемо переживати, маємо можливість зустрічатися з Господом у Його Слові. А Його Слово – це є велика потуга, велика сила для нас. Слово Господнє, воно потішає наше серце тоді, коли ми сумуємо, коли приходять до нас якісь тривожні новини. Його Слово дає нам відвагу бути мужніми, бути сильними. Господнє Слово допомагає нам в той момент, коли ми стоїмо перед якимось вибором і не знаємо, як правильно зробити, як повестися. Господнє Слово для нас є, є світлом, світлом, яке світить на дорозі не раз такого, можливо, темного життя людини. І на цих місіях ми будемо багато чути Божого Слова, слухати, роздумувати, наповнюватися Словом нашого Господа. Блаженний владика Василій Величковський, покровитель наших цих зустрічей, наших місій, він розповідає у своїх спогадах, написав, каже, що духовний отець зобов'язав його написати спогади про своє життя, і він з такою скромністю каже, не дуже погоджувався на це, але пізніше з такої любові і з послуху до цього священника він описує, описує досвід свого і цей шлях життєвий.
Він згадує такий момент, що такий дуже приємний, можливо, хтось з нас мав таку, таку гарну, таку можливість. Згадує, що його батько, який був священником, батько, який справді був надзвичайно Божою людиною, побожною людиною, і він ці риси перейняв теж від свого тата, від своєї мами. Він каже, що він розповідав не раз вечорами, розповідав про минуле, про рід Величковських. Він каже, з таким захопленням, так уважно слухав, що розповідав тато. І коли ми говоримо про Бога у молитві «Отче наш», а на цих місіях ми роздумуємо кожного дня над частинкою цієї молитви. І вчора ми казали, що найперше ми кажемо, що Бог є нашим татом. Так важливо досвід, який ми перейняли від наших батьків, від нашого тата. Від цього залежить, який образ Бога буде в нас. І, можливо, знову ж таки, знаєте, ось таке, така близькість, таке поєднання з татом. Блажений Василій про це згадує як про такий великий скарб його життя. Можливо, сьогодні Бог як Отець запрошує нас, щоб ми подібно теж десь так притулилися до Нього, сіли йому на коліна і слухали, як Він розповідає нам ось цю нашу історію життя, яка поєднана завжди поєднана з історією Бога. Молитва «Отче наш» є дуже цінною молитвою, великим скарбом для нас. Ми не раз, знаєте, якось так звикаємо до неї. Часом промовляємо її так механічно, не застановляючись, не задумуючись над нею. Не раз вона стає для нас такою буденною молитвою. Але насправді, коли зупинитися, зосередитися над кожним словом цієї молитви, то ми можемо побачити в ній надзвичайно велику глибину. Найперше, цінність цієї молитви полягає в тому, що це не є молитва, яка придумана людиною. Є безліч молитов, гарних, чудових молитов, які створила людина, як свій особистий досвід своєї віри, свого життя, стосунку, зв'язку з Богом. А ця молитва, Господня молитва, молитва «Отче наш», її унікальність є в тому, що її навчив нас Ісус, Господь, Спаситель.
Ми можемо собі усвідомити, що вперше цю молитву промовляли уста Бога Ісуса. Це Він вперше цю молитву промовив, а вже апостоли навчилися її, євангелисти записали цю молитву і передали нам. Вперше цю молитву промовив Спаситель Ісус, наш Месія. Тому є цінність цієї молитви. Апостоли просили Господа, навчи нас молитися. Усвідомили, що вони не вміють цього. І отримують цю молитву як дар. Кожна молитва є даром Божим. Це не є лише наша заслуга, наші зусилля, бо до молитви треба теж зусиль. Правда? Не раз ми не маємо бажання молитися. Не раз нам так тяжко, знаєте, те все залежить теж від нашого емоційного стану, не раз ми змучені, не раз не маємо настрою і не хочемо молитися. Але ми маємо теж пам'ятати, що молитва – це дар Божий. І попри наші зусилля потрібно щось надзвичайно важливе, цінне. Просто відкрити себе, відкритися на цей дар, прийняти, прийняти цю молитву, яку Господь нам подарував і якої нас навчив. Якщо так проаналізувати загальному цілу молитву «Отче наш», то в ній ми побачимо ціле наше людське життя. У ній ми, так немовби, аналізуємо крок за крок, за кроком все те, що ми маємо, що ми потребуємо. У цій молитві ми говоримо про наші духовні потреби. У цій молитві ми просимо про наші звичайні людські потреби, такі як, наприклад, хліба. Ми потребуємо кожного дня їжі. Це є звичайна базова людська потреба, щоби могти жити, щоби мати силу працювати і тиждень, цілий тиждень працювати. Не раз хтось має дуже важку роботу, треба добре і навіть смачно поїсти, правда? І в молитві Господній ми теж про це просимо. Молитва Господня охоплює всю людину, всі наші потреби, всі наші мрії, всі наші бажання. Господня молитва, кажуть, у цій церкві є теж як процес нашого виховання людського, формація.
Ми з вами проходимо такий процес росту. Народжуємося маленькими дітьми, наші батьки нас виховують, піклуються нами. Блаженний Василій згадує про тата, маму, вплив, який вони мали на його життя, що він став справді тим, ким він є сьогодні. Людина проходить процес росту. Ми дозріваємо фізично, ми теж вчимося і зростаємо емоційно і теж духовно. Духовно ми маємо теж певний ріст. І не просто є визначити, де я зараз знаходжуся в моїй духовній дорозі. Чи я ще є маленькою дитиною? Чи я вже є справді духовно у вірі дорослим? Справді моя віра вже є такою сильною, міцною? Чи я маю вже такий близький зв'язок з Богом? Чи я вже, можливо, ось, знаєте, вже так близько-близько біля цієї мети, цілі власного духовного росту. Молитва «Отче наш» нас виховує. Там є цілий процес людського зростання, людського дозрівання. Ця молитва, вона немов би нас, цілу нашу людську особистість проймає, наповнює. І вчора ми говорили цей, ці, це перше прохання, цей перший рядочок Господньої молитви. «Отче наш, що є на небі». Сьогоднішній день ми будемо роздумувати і зараз, і увечері, цілий день ми будемо застановлятися над другими словами цієї молитви, другим цим рядочком, цим, цим проханням, цією прославою молитви, прославою Бога. Нехай святиться Твоє ім'я. Такі гарні слова, таке, таке гарне висловлювання у цій молитві. Це слово «нехай» означає усвідомлення потреби, що ми маємо потребу. Ми цього просимо, ми цього хочемо, цього прагне моє серце. І ми кілька разів будемо повторювати: нехай святиться Твоє ім'я, нехай прийде Твоє царство, нехай буде Твоя воля. І все це слово говорить про потребу, бажання. Я цього, моя людська натура, моя людська природа цього дуже потребує. Я дуже потребую, щоб ім'я Боже прославлялося, святилося, як ми кажемо у цій молитві.
Отож, ім'я Боже. Знаєте, тут можна роздумувати, є дуже така гарна, гарна ціла історія Старого Завіту про Боже ім'я, як Бог себе об'являє людині у Божому Слові і у Святому Писанні. Ми з вами, люди Нового Завіту, вже маємо за собою досвід з Месії, Спасителя Ісуса, і цим іменем Ісуса ми з вами є освячені. Цим іменем Ісуса ми є охрещені. У цьому імені ми знаходимо всю нашу силу. В традиції Святого Писання є теж щось дуже цінне, що Бог звертається до нас по імені. Коли Бог звертається до людини, то Він не каже так: «Ей, ти там», але називає людину її ім'ям. Називати ім'я людини – це значить знати цю людину. І так в нашій людській природі є, в нашому людському житті, що коли ми до когось звертаємося по імені, то це вияв такої культури, пошани, що я знаю цю людину, ця особа для мене є близькою. І натомість, коли ми до когось говоримо такими загальними фразами, не називаючи ім'я особи, це означає, що ця людина для нас є якоюсь такою далекою. Стосунок з нею є холодним. Що більшого, коли ми перебуваємо в гніві з кимось, не бажаємо спілкуватися, тоді ми немовби не хочемо називати цю людину по імені. Називати когось по імені – це означає знати цілу особу, знати історію цієї людини. Коли ми з кимось знайомимося, то з чого ми розпочинаємо? Ми не питаємо людину, яка в тебе зарплата, правда, зразу? Але ми питаємо, як тебе звати, твоє ім'я. Таке сенсовне запитання. І коли ми дізнаємося ім'я цієї людини, то ми хочемо далі продовжувати спілкування, знайомство, і ми розпитуємо вже наступні, наступні питання. Так і з Богом. Коли в цій молитві ми закажемо ім'я Бога, то ми хочемо розпізнати, знати Бога. Ми хочемо ще більше, ще глибше з любов'ю будувати з Ним ось цей зв'язок, стосунок.
І коли ми кажемо, нехай святиться ім'я Твоє, то ми хочемо знати цілу історію Бога, цілу історію спасіння і все те, що Бог зробив і робить для мене. Ми кажемо, що це ім'я святиться. Що це означає таке слово святитися, святиться ім'я Бога? Найперше, це є певний прояв Бога. Де ми можемо розпізнати Бога, де Він проявляється, де Він показує свою святість у нашому житті. Як розпізнати ось це свяче, святість Бога? І тут теж є дуже багато різних духовних отців церкви, традиція, досвід церкви, пам'ять церкви, спільноти християн, яка говорить, наприклад, святий Ігнатій, засновник отців єзуїтів, він добачає славу Божу, прояви Бога у природі, яка є довкола нас. Знаєте, поїхати в Карпати, подивитися на всю цю красу гір, красиві дерева, зелень. Знаєте, зараз вже осінь, Карпати змінюються, стають більш такими, знаєте, з'являється така барви золотисті в природі. І в цій природі, каже святий Ігнатій, є слава і велич Бога, краса Бога. От найперше, у природі ми розпізнаємо це Боже ім'я і Його святість. Проявляється Бог, розпізнаємо Бога у красі природи. І ми, дивлячися на щось таке прекрасне, на якусь гарну троянду, яка цвіте, дивимося на краєвиди, які десь бачимо, на море, що з іншого ми, наше серце наповнюється радістю, духовною силою, і ми хочемо славити Бога. І ми хочемо, щоб це ім'я Боже святилося. Прояви Бога є не лише у природі. Знаєте, коли читати книгу «Буття», як Бог творить все, та крок за кроком, створює все для людини, для нас з вами. І на завершення творить людину, людську особу.
І тому святість Бога, прояв святості імені Бога теж є в людині. Кожен із нас є творінням Божим, є красою Бога, вінцем Божого творіння. І в нас Бог, Його ім'я прославляється, святиться. Ім'я Боже в кожній людині без винятку. Так як ми вчора згадували, що кожен, кожна людина може Бога називати Отцем, бо там є таке слово дуже важливе «наш», що Отець є не мій особисто, але є усіх нас, цілої спільноти, всього людства. Так само і прослава імені Бога є в кожному з нас. І це теж щось надзвичайно величне, надзвичайно цінне. Бог прославляється в людині, людській особі. Але як? Як розпізнати ось це ім'я Бога? Як розпізнати, що людина є носієм ось цього Божого імені, слави Божої? Теж по наших проявах, по наших діях. Коли ми з вами стараємося бути добрими Божими дітьми, добрими християнами, дотримуємося Господніх заповідей, робимо добро, стараємося жити праведним життям, Божим життям, стараємося бути святими, бо святити, нехай святиться Твоє ім'я, тут є це слово святість. І тут є одночасно і запрошення Бога до цієї святості. Будьте святі, бо я святий, каже нам Боже Слово. Це запрошення. Цими словами молитви Господньої ми отримуємо від Бога запрошення на дорогу святості, стати святими. І це не означає, щоб завтра замість цього образу була моя фотографія, так, чи ваша фотографія. Не про це йдеться. Але святість, щоби бути близько до Бога, щоби в моєму житті Господнє ім'я можна було розпізнати в моїх діях, в моїй поведінці, в моєму щоденному житті, там, де я є, де Господь мене посилає, щоб інші особи, інші люди, які, з якими я проживаю, могли бачити, що у мені є Господь, прояв Бога, святість Божого імені. Ця молитва Господня і цей вислів «Нехай святиться Твоє ім'я» – це є щось надзвичайно цінне для нас.
Ім'я Господнє в традиції теж Христової Церкви має велику силу. Перед цим іменем демони тремтять. Перед цим іменем, каже Боже Слово, кожне коліно преклониться. Ось ця велич Бога. Бачите, така різниця, з однієї сторони, така близькість Бога, Бога Отця, Тата, в якого ми хочемо, так як блаженний Василій, його слухати, бути біля нього, навіть сісти на коліна тата, відчути його, знаєте, ось таку, таку близькість. А з іншої сторони, ми бачимо таку прояв такої величі Бога. І це ми теж бачимо в книзі «Буття», коли Бог творить людину. Є дві історії про сотворення людини. І одна історія нам показує ту велич Бога. Бог, який творить людину лише своїм словом. І сказав Бог, і сотворив Бог чоловіка і жінку. А інша історія показує нам зовсім іншого Бога-Творця такого близького, який, як гончар, ліпить людину, Адама. Бога, який похиляється над людиною. Найновіший переклад отця Турконяка Святого Писання, це для мене теж було таким відкриттям, каже, що коли Бог створив Адама, він похилився над ним і вдихнув, ми звикли казати цей подих Божий, ми читаємо в Біблії здебільшого куди? В ніздрі, так? Так немов би Бог вдихає в ніс. А в найновішому перекладі написано, що Бог цей свій подих на обличчя людини. Ось ця близькість. Бог вдивляється в наше обличчя. Ми вдивляємося в обличчя Бога. Ось у цій молитві, у цьому проханні, нехай святиться Твоє ім'я, ми вбачаємо велич Бога, Божого, Божого Слова, Божої потуги, але одночасно бачаємо таку велику близькість. Ось це обличчя Бога, яке схилене наді мною. Сьогодні ми маємо нагоду, щоб це ім'я Господнє знову і знову святилося, щоб це ім'я Боже було в нашому житті, в дуже конкретних діях, на роботі, зустрічаємо ту чи іншу людину, Будемо в своїх родинах, в своїй сім'ї, приходимо до Божого храму, йдемо ще кудись. Всюди так важливо, щоб це пам'ятати про це ім'я і щоб це ім'я Бога ми прославляли, славили, щоб це ім'я святилося. Це потреба, це потреба нашого людського серця, нас, людей. Запрошуємо теж вас увечері прийти на, на богослуження. Сьогодні ввечері ми будемо мати такий вечір подяки, окрім літургії, окрім теж знову будемо роздумувати, буде наступна місійна наша наука теж про, про це ім'я Бога, але вже буде інший проповідник, знаєте, так, щоб нам було цікавіше всім, але будуть молитви подяки. Ми побачимо теж, як Господь, Його ім'я святиться у тих дарах, які ми отримуємо. Тому запрошуємо вас ввечері о шостій годині, на літу... є ще одна літургія, після цього буде наука місійна і буде ця молитва подяки. Цілий тиждень ми разом будемо крокувати дорогою цієї віднови місії. Хочемо відновлювати наші серця, зростати у вірі і стати на один крок ближче до нашого Бога, якого ми називаємо Батьком, Отцем, Татусем. Хочемо будувати з ним цей глибокий і теплий духовний зв'язок. Слава Ісусу Христу! Зараз ще буде панахида, молитва за померлих.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.